Хто б міг подумати, що вже за кілька хвилин від центру Кременчука є місце, де можна врятуватися сьогодні від літньої спеки. Озеро Силікатне. Це місце добре знайоме багатьом кременчужанам. Мене звати Перепелятник Сергій, і далі я розкажу про нього трохи докладніше. Водойма має свою історію. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році на території першого занасипу була відведена площа для створення парку. Також на цій території була створена штучна водойма – озеро з острівцем посередині. Та попри вік виглядає озеро Силікатне молодо і доглянуто. І все це завдяки мешканцям, які подали проєкт під назвою «Озеро Силікатне для відпочинку придатне» на громадський бюджет. Сталося це у дві тисячі двадцятому році, якраз таки до п'ятдесятиріччя заснування парку «Студентський». Сьогодні тут завжди людно, все чисто, комфортно і охайно. Хтось прогулюється біля води, хтось відпочиває на березі. А активні шукачі вражень можуть орендувати байдарки і сапборди. Це місце входить до переліку зон масового відпочинку на воді, який обслуговує ка пе «Кременчук Аквасервіс». А значить, тут безпечно, а територія завжди доглянута. Хто ще не знав про це місце, дуже раджу відвідати. Озеро Силікатне точно здивує вас приємною атмосферою і можливістю відпочити на всі сто і активно, і спокійно.